Доброго ранку, доброго дня, хлопчики та дівчатка. Сьогодні я розповім вам цікаве оповідання «Олівець-малювець». Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки. Як щитки стирчать гілки, а під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювать. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара, чорна-чорна, наче дим. Ось і блискавка, і грім. І полився з хмари дощ на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячко, на кошик. Лється дощик, дощик, дощик. Лється швидко, швидко, швидко. І нічого вже не видно. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір. І потерла, і подерла, і пробила аж до дір. Яся каже: ай-яй-яй. Яся каже: це не я, це такий вже олівець, олівець, малювець.